Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина перша, розділ 9, в якому нові друзі ледь не посварилися. Але сміявся Сашко недовго. Сміх застряг йому в горлі, коли його погляд упав на Якоська. Зелений колір нового знайомого змінився на яскраво-червоний. Якосько так надувся, що став ще круглішим, ніж був. Від того його очі вилізли мало не на лоба. Це брудний наклеп!» – тоненьким від образи голоском вигукнув червоний Якосько. Я ніколи ні в які валізи не залазив, і ніхто з нас не залазив. Та це ж просто дражнилка, спробував заспокоїти Якоська Сашко. Ось і на мене є дражнилка. Як її? Спробував він пригадати якусь дражнилку про Сашків. Та, як назло, на думку не спадало нічого. І тут несподівано йому на допомогу прийшов папуга Фері. Він загукав з дерева, на якому сидів. Саша каша муркота, замість миші з'їв кота. О, з полегкістю зітхнув Сашко. От бачиш? Все одно, тупнув ногою Якосько. Прошу тут не вдаватися до жодних військових прийомів, бо хтось може подумати, що ви ворожі розвідники. Ось так. Тут він замовк і підозріло глянув на Сашка. Потім глянув на його наплічник і повагом спитав. А може, ви й справді ворожі розвідники, та? Ану, коліться, хто ви і звідки? І навіщо вам до країни недоладії? Сашко подумки вилаяв себе за необережність і легковажність. Але що вже поробиш? Довелося розповідати про себе двом дивним істотам – Якоську та Абияку. Дивні істоти слухали дуже уважно, хоч було видно, що вірять вони Сашкові не до кінця. А коли Сашко дійшов до листа, якого загубив невідомо хто, а надто коли згадав про Алю, переможницю злого карлика Недочеревика, недовіра на обличчі Якоська змінилася здивуванням. Як ти сказав?» – перебив він Сашка. «Переможниця злого карлика Недочеревика, дівчинка Аля?» «Так», – кивнув Сашко. «Ти хочеш сказати, – вкрадливо мовив Якосько, – що знайомий з самою переможницею злого карлика Недочеревика?»
Звісно, знову кивнув Сашко, і ви теж з нею знайомі. Він відступив на крок і показав рукою на Алю. Ось вона перед вами власною персоною. Невже це правда? Все ще не вірив Якосько. Так, це я, підтвердила Аля. А щоб ви повірили, можу розповісти про сякуся й такуся з країни сяк-таків. Або про свого друга Недоладька з країни Недоладії. До речі, ми дуже поспішаємо, адже хтось же написав нам того листа, в якому просить допомоги. Нарешті Якосько повірив, що перед ним дівчинка Аля, знаменита мандрівниця і переможниця злого карлика Недочеревика. Але те, що він зробив по тому, змусило Алю аж підскочити. Якосько впав на землю і гукнув. Швидко! Сигнал на збирання! Абияк тут таки стрибнув на спину Якоськові і почав якось дивно по ньому стрибати, то на обох ногах, то по черзі на лівій і на правій. І Аля з Сашком почули дивний мотив, що його від того стрибання висвистував Якоськів пищик. Мотив був схожий на сигнал підйому в пластунському таборі. «Вставай, вставай і ліжко застеляй!» Папуга Фері позбувся свого поважного вигляду, бо з несподіванки звалився з колоди, тільки лапи блимнули в повітрі. Проте він швидко оговтався, скочив на колоду і загукав, перестрибуючи з лівої лапи на праву, а з правої на ліву. Дикі танці, гей-гей, дикі танці, гей! Частина перша, розділ 10, в якому з'являється незвичайний транспорт. Ще не замовк папуга Фері, а вже заворушилися кущі й висока трава. І на невеличкій галявині, де розмовляли Аля, Сашко, Якосько та Абияк, почали з'являтися дивні створіння. Після перших з'яв папуга Фері замовк, наче вдавився власним подивом, бо таких чудернацьких створінь ні йому, ні Алі з Сашком бачити ще не доводилось, тобто бачити живими. Бо, наприклад, Вінні-Пуха вони бачили по телевізору, але не з блакитними вухами. Так само вони не бачили жирафа, зшитого з різнобарвних клаптиків гуми, або бегемота, в якого замість чотирьох було аж шість ніг. Були тут іграшкові солдатики, в яких руки й ноги не згиналися в ліктях і колінах. І Кінг-Конг, в якого не було очей. Його підтримували під руки двоє телепузиків. Їхні ноги були зліплені докупи, тому вони могли лише підстрибувати. Був тут і супермен, фарба з якого геть облізла. Здогадатися, що це супермен, можна було лише з його плаща.
Але найбільше їх вразила істота, що викотилась останньою з кущів. Це була сороконіжка з коліщатами замість ніг. Всередині неї були сидіння, наче в швидкісному поїзді. Та вона й сама скидалася на швидкісний поїзд, такою велетенською була. Сашко штовхнув ліктем ошелешену Алю. Алько, я знаю, хто це такі. Абияки і якоськи. Хто? Видихнула Аля. Це зіпсовані іграшки. І навіщо їх зіпсували? Їх просто так виготовили, аби як. Одному щось не пришили, іншому переробили те, що не треба, третього погано розфарбували, от і вийшли такі потвори. На цьому Сашка перебив Якосько. Він широким жестом показав на незвичайну сороконіжку. Транспорт подано, урочисто мовив він. До того ж безплатний. А потім повернувся до натовпу і сказав: Любі друзі, до нас завітала сама переможниця злого карлика Недочеревика, дівчинка з недоплетеною косою. Аля! Ой, людоньки, що тут зчинилося! Народ країни Абияків та країни Якоськів запищав, задзеленчав, закувікав і взагалі почав видавати такі звуки, яких Аля з Сашком ще не чули. Той, хто мав що підкидати, шапки, кришечки чи свої власні відламані частини, підкидав це в повітря. Хто не мав чого підкидати, підстрибував, крутився на місці чи просто вимахував кінцівками. Алі раптом стало чомусь так соромно, ніби її похвалили за те, чого вона не робила. Дівчинка тупнула ногою і сердито сказала Якоськові: «Негайно припиніть це безглуздя!» Якосько побачив, що дівчинка не жартує, тому швидко присів і якось по-особливому при цьому запищав. Тієї ж миті всі вгамувалися. Запала мертва тиша. Аля вдихнула повітря і сказала: «Прошу надалі такого не щиняти». Нещасні потвори пороззявляли роти і повитріщали очі, ті, в кого вони були. Якщо про це просить сама переможниця злого карлика Недочеревика, то будь ласка. Якщо їдемо, то їдемо, рішуче сказала Аля, рушила до сороконіжки і всілася на сидіння. За нею те саме зробив і Сашко, попередньо закинувши туди їхні з Алею наплічники.
Якосько з Абияком стояли поруч і ніяково переминалися з ноги на ногу. Заваживши це, Аля сказала: «Якщо хочете, можете їхати з нами». Двічі запрошувати їх не довелося. Вони тільки цього й чекали. Якосько радісно запищав, а Абияк завів своє. «May I help you? May I help you?» Останнім залетів до сороканіжчиного вагону папуга Фері. Він сів на спинку м'якого крісла і загукав. «Займайте найкращі місця, бо ви того варті!» Сороконіжка рушила з місця. За кілька метрів химерний потяг виїхав на ґрунтову дорогу, і за ним заклубочилася дорожня пилюка. Аля ще встигла побачити бузкову корову, що паслася неподалік. На її боці великими білими літерами було написано «Мілка». Корова дивилася йому слід великими сумними очима. Частина перша, розділ 11, в якому мандрівники проїжджають соняшниковий ліс. Сороконіжка неквапом котилася на своїх коліщатах нешироким шляхом. Шлях той швидше скидався на стежку, тому всіх пасажирів хитало і підкидало на вибоїнах. Від того хилитання Алю навіть почало хилити на сон. Ще б пак, вони ж рушили мандрівку пізно ввечері, а потрапили просто в ранок. Ціла ніч кудись поділась. Тому Аля вмостилася зручніше в м'якому кріслі і задрімала. Розбудив її голос Сашка, який нетерпляче повторював: «Алько, Алько, та прокидайся вже!» «Що таке?» – невдоволеним голосом пробурмотіла дівчинка. «Прокидайся, бо скоро приїдемо», – сказав Сашко. Аля потяглася і почала роззиратися довкола. Скільки сягало око, на всібіч жовтіло море соняшників. Вони росли рівними рядами, і всі дивилися в один бік – на сонце. Та коли мандрівці порівнялися з першими соняшниками, Аля з подивом побачила, що вони почали повертати свої голови до них. Соняшники наче спостерігали за ними. Алі стало якось аж моторошно. Вона штовхнула ліктем Сашка і тихенько прошепотіла. «Глянь, чого це вони витріщаються?» Сашко теж помітив дивну поведінку соняшників і лише знизав плечима. Та Алене запитання почув і Якосько. Він показав рукою на соняшникове поле і промовив. «Це не прості соняшники, це варта країни Абияків і країни Якоськів». «Варта?» – здивувалася Аля. «Так, звичайна варта», – вдоволено кивнув головою Якосько. Він явно запишався, що міг здивувати саму переможницю злого карлика Недочеревика.
Вони стережуть наші кордони з усіх боків. Ну, з недоладії ми не чекаємо ніяких підступів, а от від сяк-таків можна чекати всього, кивнув головою Якосько. Але ж, не могла второпати Аля, але ж як можуть соняхи захищати вашу країну? Вони ж не мають ніякої зброї. А от і помиляєшся, аж запищав від задоволення Якосько. Зараз сама побачиш. Сороконіжка зупинилася, всі вийшли назовні. Якосько підійшов до Сашка і сказав: Дай мені на хвилинку свого капелюха. Капелюха? Не зрозумів Сашко. Якого капелюха? Ось цього, показав пальцем Якосько. А, зрозумів Сашко, тільки це не капелюх, а бейсболка. Та мені все одно, балаболка чи не балаболка, скинь на хвилину і не бійся, нічого з нею не станеться. Та, будь ласка, пхикнув Сашко і простяг Якоськові свою бейсболку. Якосько відійшов на кілька кроків і з усієї сили підкинув бейсболку в повітря. І тієї ж миті соняшники, які стояли найближче до бейсболки, повернулися в її бік. З їхніх круглих шапок чергою, наче з автомата, полетіли великі чорні насінини. Вони торохтіли по бейсболці, наче справжні кулі. І Сашкова кепка з надписом «Адідас» була миттєво збита на землю. Якосько підійшов до неї, підняв, обтрусив і простяг Сашкові. Тепер ясно? З усмішкою спитав він. Оце так, не міг прийти до тями Сашко. Це справжня протиповітряна оборона. Не тільки протиповітряна. Соняхи не пропустять до країни жодного чужинця. А як вони розрізняють, де свої, а де чужі? А як вони знають, звідки сходитиме сонце, адже повертаються саме в той бік? Ну, я не знаю, знизав плечима Сашко. От коли знайдеш відповідь на друге запитання, тоді здогадаєшся, як відповісти на перше. Хитро примружився Якосько. May I help you? May I help you? Раптом почули вони. Це аби як, що прислухався до їхньої розмови, вирішив втрутитися. Ні, сказав Якосько, тепер ніякої help нам не потрібно. Нехай сам думає. Що ж, ходімо далі. Нам залишилося спуститися з гірки, і ми в недоладії. Якосько поплескав сороконіжку по пластмасовому боці.
Спасибі тобі, можеш вертатися додому. Аля з Сашком одягли наплічники і рушили за Якоськом і Абияком, що йшли попереду. За кілька кроків соняшникове поле закінчилось, перед ними простяглася рівнина, що губилася вдалині. Пройшовши трохи вперед, Аля озирнулася. Соняшники дивились їм услід. Легенький вітерець похитував їхні розкішні чорні з жовто-гарячим обідком шапки. І від цього здавалося, що соняшники на прощання приязно похитують їм головами.